Добрий день. До мене надійшли кілька питань щодо ВПЛ, і я спробую на них швидко відповісти. Перше питання: якщо в мене є ВПЛ, це небезпечно? ВПЛ насправді це більше 100 різних видів вірусів, і тому фактично у кожної людини, скоріш за все, є якийсь з них, з цих видів. Для нас найнебезпечнішими є 15 висококанцерогенних видів ВПЛ, які викликають рак шийки матки у жінок і ще багато інших варіантів онкології. Але наявність цього вірусу зовсім не означає, що це призведе до раку. Тому точно не слід панікувати, навіть якщо у вас найгірший варіант ВПЛ 16 тип. Це просто означає, що треба піти до лікаря та розібратися, які подальші кроки необхідно робити. Друге питання. ВПЛ можна отримати від партнера? Так, безумовно. Частина ВПЛ, наприклад, ті, які викликають бородавки звичайні, вони отримуються просто під час контакту з людьми. Можна просто їхати в автобусі і тримати ту ж саму ручку і отримати таким чином ВПЛ, і буде бородавка. Це не від того, що ви на жабу подивились чи там жабу потримали в руках. Насправді це ВПЛ бородавки. Ну, а якщо мова йде про висококанцерогенні види, які на шийки матки знаходяться і викликають рак інколи, то так, це статевим шляхом передається. Третє питання – папіломи на тілі. Це від ВПЛ? Так, я частково вже відповів. Це інші типи ВПЛ, не ті, що викликають рак, інші типи. І, в принципі, і тестувати на це не потрібно, тому що ми і так розуміємо, що кондиломи, бородавки – це ВПЛ. Четверте, чи потрібна мені вакцинація? Так, безумовно, всім дівчатам з 9 до 15 років бажано, це ідеальний вік для вакцинації. Треба зробити вакцинацію або двохвалентною, або чотирьохвалентною вакциною, краще чотирьохвалентною трошечки, але і двохвалентна вона активно зменшує ризик на 93% раку шийки матки. Навіть якщо ви жінка вже після того, як почалося статеве життя, то все одно вакцинація зменшує ризик раку шийки матки і вважається, що і деяких інших варіантів раку, рак анусу, вульви, піхви, гортані, тобто це ще інші проблеми. І якщо мова йде про чотирьохвалентну вакцину, яка також у нас в країні зареєстрована і є у нас в клініці, то це зменшення ризик гострокінцевих кондилом, які, ну, просто вони неприємний вигляд мають і це косметичні дефекти. Тому до 47 років, в принципі, ми вакцинуємо. Після, в залежності від вашої конкретної ситуації, можна обговорити. І також пропонуємо вакцинацію в будь-якому віці після ексцизії шийки матки, тобто коли вже була дисплазія тяжкого ступеню для профілактики рецидиву. Стосовно чоловіків і хлопчиків, ну, бажано також з 9 до 15 років вакцинувати і хлопчиків, тому що не тільки шийка матки. Так, у хлопчиків немає шийки матки, але є решта органів, в яких також може бути рак. Тому можна пропонувати, і більш того, вакцинація чоловіків, вона зменшує резервуар просто вірусу в популяції, і таким чином ви допомагаєте всім. Ну, тобто не тільки безпосередньо вашому хлопчику, а й всім дівчатам, які з ним потім можуть потенційно проконтактувати. Чим старший вік, наприклад, якщо вам 40 років та більше, тим менша ефективність, безумовно, доцільність найбільша при вакцинації, як я вам сказав, до 15 років, потім до 27 років. І третя вікова група – це 27-47. Після 47 ефективність набагато менша, але також можна робити, тому що це безпечна вакцина, і навіть якщо вона навіть на 1% зменшить ризик раку, ну, ви варті того, щоб у вас він знизився, цей ризик. І останнє запитання: якщо вже є ВПЛ, чи варто робити щеплення? Так, варто, тому що ВПЛ, він живе або в шкірі, або в епітелії там, шийки матки, він не потрапляє в кров фактично, тому він викликає погану імунну відповідь. Тобто ви після інфікування ВПЛ не придбаєте адекватний імунітет. І в цьому є певна проблема, тому вакцинація, вона вирішує цю проблему. Вакцина викликає активну виробітку антитіл проти ВПЛ і таким чином захищає вас від інфекції, викликаної ВПЛ у майбутньому.